Доброго дня всім! Сьогодні ми знову зануримося у цікавий світ біології та розглянемо тему «Система кровообігу, серце, будова та функції, робота серця». Чому ми обрали для сьогоднішньої відеолекції саме цю тему? Адже учням 8 класу дуже важко освоїти таку величезну кількість матеріалу, яка викладається на одному уроці. Саме тому ми розглянемо основні акценти та питання, на які варто звернути увагу. Отож, розпочинаємо. Серце – це м'язовий порожнистий орган конусоподібної форми, вагою 250-360 грам. Серце розташовано асиметрично в грудній порожнині за грудиною, двома третинами у її лівій половині, а однією третиною у правій, і майже повністю оточене легенями, що добре видно на малюнку. Знизу до серця прилягає діафрагма. Серце міститься в навколосерцевій сумці, що утворена сполучною тканиною. На її внутрішній поверхні виділяється рідина, що зволожує серце. Серце людини чотирикамерне. Суцільна м'язова поздовжня перегородка ділить серце на дві ізольовані одна від одної частини – праву та ліву. У верхній частині обох половин розташовані передсердя, а у нижній, відповідно, шлуночки. Саме тому праве і ліве передсердя знаходяться зверху та правий і лівий шлуночок знаходяться знизу. У праве передсердя по верхній і нижній порожнистих венах кров надходить з усіх частин тіла. Варто зазначити, що вона є венозна, тобто збагачена вуглекислим газом. Із правого шлуночка кров виходить у легеневий стовбур, через який венозна кров надходить до чотирьох легеневих артерій, а згодом і до легень. У ліве передсердя впадають чотири легеневі вени, які несуть артеріальну кров від легень. З лівого шлуночка виходить в свою чергу аорта, по якій артеріальна кров рухається до органів і тканин тіла. Відповідно до цього можна зробити висновок, що у правій частині серця у нас знаходиться венозна кров, тобто збагачена вуглекислим газом, а у лівій частині серця у нас знаходиться артеріальна кров, яка збагачена киснем. Важливими для роботи серця є клапани, які поділяються на дві великих групи – це півмісяцеві та стулкові клапани. Півмісяцеві клапани розташовані на межі шлуночків та певних судин, які виходять із цих шлуночків. Для прикладу, аортальний клапан розміщений на межі лівого шлуночка та, відповідно, аорти, яка виходить із цього шлуночка. А клапан легеневого стовбура, який розташований на межі правого шлуночка та, відповідно, легеневого стовбура, який виходить із цього шлуночка. Ці клапани не дозволяють крові повертатися із аорти та легеневого стовбура при розслабленні шлуночків. Також у нас є стулкові клапани. Це двостулковий клапан, який знаходиться у лівій частині серця між лівим передсердям та лівим шлуночком, та, відповідно, тристулковий клапан, який розміщений між правим передсердям та правим шлуночком. Давайте детальніше розглянемо будову стінки серця. Стінка серця складається із трьох оболонок – зовнішньої епікарду, середньої міокарду та внутрішньої ендокарду.
Епікард огортає серце зовні, а ендокард вистеляє зсередини. Вони утворені сполучною тканиною, вкриті одношаровим епітелієм. Міокард або власне серцевий м'яз у різних частинах серця має різну товщину. Міокард шлуночків товстіший за міокард передсердь. Це зумовлено тим, що шлуночки виконують більшу роботу з перекачування крові порівняно з передсердями. Особливо товстою є стінка лівого шлуночка, близько 9-11 мм. Це пов'язано із тим, що лівий шлуночок виштовхує кров у велике коло кровообігу, тим самим живить всі частини нашого тіла. Серцевий м'яз має декілька властивостей. Це є збудливість, провідність, скоротливість, а також виділяю ще властивість серцевого м'язу як автоматії. Розпочнемо з вами із збудливості серцевого м'яза. Відомо, що серцева м'язова тканина має поперечну посмугованість, і її волокна щільно прилягають одне до одного. Це зумовлено наявністю клітинних контактів, які чітко видно на малюнку, через які збудження швидко поширюється на сусідні клітини і охоплює весь міокард. Унаслідок цього міокард скорочується. Скорочення серця відбувається за принципом «усе або нічого». Наступною функцією, яку ми будемо характеризувати, є скоротливість. Вона тісно пов'язана із збудливістю. Адже у відповідь на подразнення у нас виникає збудження, унаслідок якого спочатку скорочується передсердя, а потім шлуночки. Це і забезпечує узгоджену роботу серця. Третьою властивістю серцевого м'яса є провідність. Адже у міокарді, окрім м'язових волокон, є особливі, або їх ще називають нетипові м'язові клітини, які втратили здатність скорочуватись, але зберегли здатність самозбуджуватись і проводити електричні імпульси. Збудження передається як по волокнах міокарду, так і по нетипових м'язових клітинах, які утворюють провідникову систему серця. Елементи провідникової системи серця розміщені в усіх його відділах. Так, у стінці правого передсердя провідникові елементи представлені особливим вузлом, де виникає імпульс серцевого скорочення, частота якого складає 60-80 ударів за хвилину. Цей вузол називають водієм ритму. Від нього збудження поширюється на всі інші елементи провідникової системи серця, що зумовлює скорочення усього міокарду. І остання властивість серцевого м'язу, яку називають автоматія серця. Це є здатність серця ритмічно скорочуватися без зовнішніх подразників та участі нервової системи під впливом електричних імпульсів, що виникають у самому серці. Давайте з вами з'ясуємо, яким же чином працює наше серце. Фаза роботи серця. Є дві основних фази – це є скорочення серця та розслаблення серця. Скорочення серця полягає у тому, що при скороченні шлуночків, відповідно, кров виштовхується з шлуночків у певну судину, Для прикладу, з правого шлуночка в нас кров виштовхується у легеневий стовбур, а із лівого шлуночка кров виштовхується у аорту. А також із передсердь кров виштовхується у шлуночки. Під час фази розслаблення і передсердя, і шлуночки у нас є повністю розслабленими. І кров вільно перетікає із передсердь до шлуночків та поступово наповнює їх. Давайте ж з вами з'ясуємо, що ж називають серцевим циклом. Одне повне скорочення та розслаблення передсердь і шлуночків становить серцевий цикл. Тривалість серцевого циклу залежить від частоти серцевого скорочення. У нетренованої дорослої здорової людини в стані спокою вона становить 60-80 ударів за хвилину. Відповідно, час одного серцевого циклу менший за 1 секунду. Якщо точніше, то цей час складає 0,8 секунди. Серцевий цикл починається із скорочення передсердь, яке триває 0,1 секунди. За цей час кров з передсердь виштовхується до розслаблених шлуночків. Після цього настає час скорочення шлуночків, яке триває 0,3 секунди. Кров з лівого шлуночка виштовхується до аорти, а з правого – до легеневих артерій. Наступних 0,4 секунди весь серцевий м'яз перебуває у фазі загального розслаблення. Період відпочинку 0,4 секунди достатній для відновлення працездатності серцевого м'язу. Таким чином, серцевий цикл триває 0,8 секунди і складається із трьох основних фаз. Це систола або скорочення передсердь, яке триває 0,1 секунду, систола або скорочення шлуночків, яке триває 0,3 секунди, та загальне розслаблення серця, яке триває 0,4 секунди. Протягом серцевого циклу передсердя перебувають у розслабленому стані 0,7 секунди, а шлуночки 0,5 секунд. Саме тому серцевий м'яз здатний працювати, не втомлюючись протягом усього життя людини. Отож, ми з вами розглянули основні питання, які стосуються цієї теми. Хто має бажання і хоче перевірити свої знання, виконуйте, будь ласка, вправу, яка називається «Впиши пропущені слова». Бажаю всім удачі та звертайтесь частіше до наших відеолекцій, які вміщені на каналі. До побачення!